Вітаю! В етері UAmediaHub – платформа для новин з усієї України. Разом із журналістами з інших медіа ми підготували для вас повну інформаційну картину дня. І у цьому випуску міжконтинентальну балістичну ракету Росія вранці вперше запустила по Україні. Військові тестують боєприпаси, які виготовляють у Чернівцях. У Полтаві розробили протез, яким керує штучний інтелект. Росія сьогодні рано вранці вперше запустила по Дніпру міжконтинентальну балістичну ракету. Про це повідомили повітряні сили і підтвердив президент Володимир Зеленський. Пізніше з'явилося відео удару. Зараз тривають експертизи, аби визначити точний тип ракети.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики: швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон.
Російські терористи, окрім міжконтинентальної балістичної ракети, ще запустили по Дніпру «Кинджал» та сім Х сто один. Протягом бою сили протиповітряної оборони збили шість із дев'яти ракет. Внаслідок цієї терористичної атаки поранено двоє людей, пошкоджено будівлю центру реабілітації для людей з інвалідністю. Також частково зруйновано котельню, вибито вікна.
Сьогодні вранці внаслідок ракетного обстрілу було пошкоджено у нас на території технічні будівлі. У будівлі, де знаходиться реабілітаційний центр, пошкоджено більше п'ятдесяти шибок вікон. Слава Богу, постраждалих у нас немає. Це було зранку, десь приблизно о сьомій ранку, сім п'ятнадцять хвилин на восьму. Технічні будівлі, споруда, вона е, йде монолітом, там знаходилась котельня, там знаходилась насосна станція для каналізаційних відводів, знаходилась пральня і гараж. Якщо ми, ми ці всі пошкодження усунемо, то насправді заклад буде приймати Але наразі питання стає за котельню, яка дуже пошкоджена всередині, і там повинна знаходитися людина, щоб надавалися послуги опалення. Тобто це, мабуть, буде основний, основне питання.
Де Ес Ен Ес повідомляє, що через удар ще виникла пожежа у житловій двоповерхівці на території приватного сектору. Також у місті пошкоджене промислове підприємство та гаражний кооператив, де виникла пожежа площею сто квадратних метрів. Частково зруйновано дев'ять гаражів. Займання загасили. Росія завдала вдень ракетного удару і по Кривому Рогу. Попередньо там постраждало близько тридцяти людей, серед них двоє дітей. Троє людей врятовані, частково зруйновано адмінбудівлю, пошкоджено житлові багатоповерхівки. Наслідки цієї атаки ще уточнюються. Через російський обстріл Запорізька атомна електростанція вдруге за тиждень на межі блекауту, повідомило Міненерго. Наразі станція з'єднана з енергосистемою України однією лінією електропередачі, інша знеструмлена. Фахівці працюють над відновленням лінії живлення АЕС. МАГАТЕ поки ситуацію не коментувало. Боєприпаси, які запускаються з дронів і встановлюються вручну, розробили у Чернівцях. Зараз їх тестують військові. Як виробляють такі пристрої для армії, наскільки вони ефективні та у якій кількості потребує їх військо, у матеріалі моїх колег із каналу Сі чотири.
Протягом двох років цей пристрій розробляв волонтер Борис, в минулому сапер. Три роки розміновував території у кількох областях України. Має інженерну освіту. Боєприпас виконує функцію протипіхотної міни. Він встановлюється дистанційно з дронів.
Також вона може встановлюватися на землю вручну для відходу наших військ. Робота цієї пристрою, значить, значно на датчиках руху. Противник, який попадає в зону дії цього боєприпасу, він вже пройти не може. Боєприпас має тут свої мозги, тут комп'ютер внутрі знаходиться, який управляє, скажімо, тим всіми діями. Тут все зроблено так, щоб воно не реагувало на собаку, на якесь животне, а реагувало тільки на людину.
Сто боєприпасів цьогоріч у жовтні вже відправили військовим на фронт. Щоб їх створити, залучали кошти місцевих меценатів та бізнесменів.
Мали честь з Борисом розвести їх нашим хлопцям на позиції. Це і Оріхівський напрям, це під Покровськ, Курахово, Селідово, інші напрями, там, де наші хлопці боронять нашу землю. Ми розвезли. Зараз отримуємо зворотній зв'язок, що вони дуже потрібні і потрібно ще. Це, по-перше, унікальний Виріб, боєприпас дистанційного мінування. І він, собівартість його десь в сто разів приблизно дешевша, ніж ми закупляємо боєприпаси за кордоном.
Щоб зібрати один такий боєприпас самостійно, потрібно доба. Якщо робити це на спеціальному обладнанні, то це займає двадцять хвилин.
На ці боєприпаси є повністю кодифікація НАТО, є сертифікація НАТО. Ми пройшли всі, як це кажуть, коло ада, всі е, випробування, всі е, комісії. І зараз все закодифіковано в НАТО по військовим розробкам.
Використовувати боєприпаси можна як в тилу, так і на лінії зіткнення. Такими пристроями можна мінувати логістичні шляхи, окопи противника, бліндажі та техніку ворога. Щомісяця волонтери планують створити по десять тисяч боєприпасів, але на це потрібно зібрати двадцять п'ять мільйонів гривень.
За можливості певного гідного фінансування ми здатні вже по, по потужностям виготовляти близько десяти тисяч боєприпасів щомісяця. Якщо буде вже така кількість, закінчаться м'ясні штурми, закінчаться орків буквально за два-три місяці. Є двадцять п'ять мільйонів гривень, є десять тисяч боєприпасів. І якщо ми, я вірю, що український народ з його волею до того, щоб жити в вільній країні Україна, свободолюбивий народ, це нам під силу, і, і того ми цим шляхом рухаємося.
Долучитися до збору можна, перерахувавши кошти на банківську карту, вказану на екрані. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Вже третій рік поспіль Україна відзначає День Гідності та Свободи під російськими атаками на тлі повномасштабного вторгнення. Помаранчева революція дві тисячі четвертого та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого. двадцять років тому, після другого туру виборів, які відбулися з численними порушеннями, прихильники Ющенка вийшли на Майдан Незалежності. У перший вечір там зібралися близько тридцяти тисяч киян. А вже за кілька днів кількість мітингарів у Києві сягнула близько півтора мільйона людей. А через дев'ять років пізно ввечері на тому ж місці зібралися перші півтори тисячі людей. Протестувальники вийшли через відмову уряду підписувати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Так почався Євромайдан, який переріс у Революцію Гідності. Цього дня по всій Україні згадували тих, хто віддав своє життя, відстоюючи незалежність та свободу України. Цьогоріч відзначення Дня Гідності та Свободи проходить під гаслом «Нас не подолати». двадцять років Помаранчевій революції та одинадцять років Євромайдану. Українців закликають долучитися до флешмобу «Бути гідним» і ділитися спогадами, світлинами і роздумами про Майдани та сьогоднішнє їхнє значення у соціальних мережах під одноіменним тегом.
тридцятидворічний морпіг із Дніпра Дмитро Осипенко відновлюється після поранення за допомогою екзоскелета. Фахівці реабілітаційного центру на Львівщині розповідають, що це роботизований костюм, що подає імпульси в мозок та допомагає відновити навички ходьби. А якщо це неможливо, то покращує рухові функції. А у Полтаві розробили систему управління протезом, якою керує штучний інтелект. Ще завдяки цій системі людина з ампутацією може керувати дроном. Про унікальну розробку у сюжеті журналістів з каналу І Р Т.
Тримати бутерброд або виделку, застібати ґудзики, а головне – керувати гаджетами. Все це може робити людина з ампутацією верхньої кінцівки завдяки розробці полтавця Ігоря Ільченка. Це новітня система управління протезом «Марс». Вона використовує штучний інтелект для розпізнавання рухів м'язів. Тривалий час в Україні не було ідеальної системи керування протезом, розповідає конструктор Ігор Ільченко. Максимум, що міг виконувати він – прості маніпуляції зі стискання та розтискання предметів.
Ідея, місія, як покращити цей спосіб керування. Тому ми почали працювати над багатосенсорною системою. Я не скажу, що ми були перші в цьому полі, але ми розуміли, що тут є великий потенціал, і ми хотіли його реалізувати. Так народилась ідея створити Марс. Марс – це багатосенсорна система, яка включає в себе міосенсори, які детектують м'язову активність, а також гіроскоп, акселерометр та ряд інших сенсорів, які дозволяє розпізнавати м- різні жести.
Саме нова система управління робить керування протезом зручним та природним, наголошує Ігор Ільченко.
Це дозволило надсилати команди до протезу не тільки на стиснення, розтиснення, але, наприклад, це можна, можна було сформувати різні позиції пальців, наприклад, зробити різні хвати. І ми вирішили на цьому не зупинятись і зрозуміли, що ми можемо керувати за допомогою цієї системи не тільки протезом, а по суті будь-яким іншим гаджетом.
А ще завдяки цій системі людина з ампутацією може керувати дроном. Це робить систему унікальною, розповідає технічний директор компанії-розробника Кирило Перевозчиков. Додає, що робота системи схожа на комп'ютерну мишу, тобто можна рухом руки контролювати напрямок дрона або інших гаджетів.
Комбінація цих сенсорів може надавати для людини з ампутацією доступ до інших комп'ютеризованих систем, таких як, наприклад, дрон, телефон або комп'ютер.
Це розширює сильно їх змогу і швидкість співпрацювання з цими системами.
Як зазначили в компанії, на ринок протез «Марс» повинен вийти у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Одеські прикордонники затримали п'ятьох чоловіків, які намагалися на човнах переплисти Дунай. Повідомляють, що так місцевий мешканець організував схему переправлення ухилянтів від військової служби через кордон. Всіх учасників схеми затримано, організатору загрожує до дев'яти років за ґратами. У деяких областях вже випав сніг, синоптики повідомляють про похолодання і у крамницях вже лунають різдвяні мелодії. Чи є вже святковий настрій і чи треба ставити традиційні ялинки посеред міст, розпитували мої колеги з каналу Ті Ві чотири на вулицях Тернополя.
В принципі, в мене немає однозначної відповіді на це запитання, тому що з одного боку це додає якоїсь такої святкової атмосфери, це може якось підняти настрій тернополян, гостей міста. А з іншого боку, я розумію, що в нас вже не один рік триває в країні війна, кожного дня гинуть хлопці, дівчата.
Коли ялинка стоїть, я тільки, щоб ракета тут не впала, <laughs> бо я живу тут рядом.
Я думаю, що варто, тому що все-таки, незважаючи на те, що ми живемо в такому часі, людям потрібно свято, людей продовжується життя. Якщо забрати традиції, якщо забрати свята, то взагалі стане дуже сумно.
Ви знаєте, тут двояке питання. Якусь і радість потрібно для містян, для дітей міста. І одночасно, напевно, за всі гроші світу теж не потрібно виходити за рамки якихось таких, треба, ну, по-мудрому підійти, але думаю, що потрібно.
Думаю, так. А чому саме? Бо це, це радість для дітей, діти собі дивляться, хоча в наш час і є війна, але трошки щастя, знаєте, хочеться.
Так, а чому ні?
А чому саме?
Тому що Різдво.
Ось такі думки тернополян про різдвяну ялинку. А це був «Медіахаб» на Д один. Плекаймо стійкість попри ті всі виклики, які трапляються на нашому шляху. Дякую, що були з нами. На все добре. Побачимося.